Вітаю вас, малята, любі хлопчики та дівчатка. Всі знаєте, що ми живемо в Україні. Місто, в якому ми живемо, називається Дніпро. А наш край називають Дніпропетровщиною. Дніпропетровщина славиться родючою землею. На полях вирощують просо, жито, ячмінь, колоситься пшениця та овес. В найжаркішу літню пору достигають зернові культури, і в поле виходить спеціальна сільськогосподарська техніка. Послухайте загадку. Про яку сільськогосподарську техніку йде мова? Я їду в поле, працюю я зрання, збираю урожай. Називають це жнива. Великий і шумний, але дуже спритний. Хто я, скажіть? Дітки, що це? Так, вірно, це комбайн. Тут ми бачимо трактор, який згрібає солому. І ось в такі тюки пакує. Дітки, а тепер уважно подивіться, як комбайн косить пшеницю і зсипає зерно.
На великих полях зерна багато, і до комбайна під'їжджає машина. Дітки, а як називається людина, яка керує комбайном? Так, це комбайнер. В наш час комбайном може керувати і жінка. Урожай у нас багатий. Є що їсти, є що й дати.